Наскільки заміна кришталика є безпечною?
Так, це більш-менш безпечна операція, але до цієї операції треба відноситись доволі серйозно. Тому що, по-перше, потрібна певна підготовка до цієї операції, профілактика інфекцій, не має бути захворювань ротової порожнини, лор-органів, тому що все це може дати після операції певні негаразди, навіть розвиток запалення всередині ока. Тому до цього треба відноситися доволі серйозно. Пацієнти переносять доволі гарно, тому що лежать, тому що анестезія є, тому що працює анестезіолог ще поруч. Але наразі не можу сказати, що це легка операція.
Скільки триває операція?
Залежить від ступеню щільності кришталика і може займати від 10 до 20 хвилин.
Чи боляче це для пацієнта?
Ні, для пацієнта відчуває, що ж проходить операція, що якісь є маніпуляції, боляче ні.
Розуміти, що людині вже потрібна операція з видалення катаракти?
Ну, це, по-перше, має сказати лікар-офтальмолог, тому що пацієнт звертається з зниженням зору. І якщо є зниження зору менше 0,4, менше 40%, і немає інших причин для зниження гостроти зору, окрім катаракти, то також можна видаляти катаракту. Якщо у пацієнта є катаракта, і вона заважає, дає туман, а зір більш-менш, там, може і більше 40%, це вже по бажанню пацієнта можемо зробити. Навіть якщо пацієнт має майже 100% зору, але він не задовольняє користування окулярами і для далі, і для середньої відстані, і для читання, тобто можна робити рефракційну заміну кришталика для того, щоб покращити якість життя цього пацієнта.
Що ви порадите тим, хто боїться йти на операцію?
Не боятися. Дивіться, для того, щоб пацієнт почувався спокійно, має працювати лікар, який готує пацієнта до операції, розповідає, як ця операція проходить, навіть може показати відео. І тоді я думаю, що пацієнт буде більш-менш спокійний, якщо він довіряє лікарю.
Пригадайте найбільш емоційний момент за вашу кар'єру.
Один хвилюючий момент, коли пацієнт не бачив там 2 чи 3 роки, потім після операції він за 2-3 години ходив по вулиці, роздивлявся. Я кажу, що ж ви ходите по вулиці? Так не можна. Він каже, вибачте, я розглядаю листочки на деревах, я їх 3 роки не бачив. Є такий <laughs> веселий момент, яка бабуся 95 років, її занесли на руках оперуватися. Вона не хотіла, але прооперували. А потім вона з посмішкою, яка я була дура, що раніше <laughs> не оперувався. Вибачте, це не можна слова з контексту виривати. Це саме так, як вона сказала.